Конкурсом малюнків на асфальті вісімнадцятого вересня колектив Ставищенського навчально-виховного комплексу номер один розпочали заходи до Дня миру. Участь в конкурсі малюнків взяли всі учні школи, зокрема, менші зображували задумані композиції, а старшокласники допомагали їм у цьому, були вожатими. На створення малюнків учням надали два шкільних уроки, проте кожен намагався якнайшвидше завершити свою роботу. За словами завуча школи Надії П'ятнійчук, в школі стартувала освітня кампанія «Голуб миру».
Сьогодні у школі стартує акція під назвою «Голуб миру». Гасло цієї акції – «Право народів на мир». Приурочений він Міжнародному дню миру. Для України сьогодні ця тема дуже актуальна. І от сьогоднішнім заходом, це конкурс малюнків на асфальті «Ми за мир», учні школи показують своє відношення до подій, які відбуваються в країні, говорять про своє прагнення жити в мирі під мирним небом, про право не тільки України, а всіх народів на мир і свободу.
На своїх малюнках діти зображували державні символи, голубів, які є уособленням і символом миру. Писали різноманітні гасла «Ні війні, ми за мир» та інші.
На своєму малюнку ми зображували Україну і що ми за мир, що Донбас і Луганськ має бути з нами.
Сьогодні ми зобразили голуба миру, який тримає гілочку миру. І малюнок називається «Твій мир у твоїх руках». Також знизу намальовані руки, які випустили голуба в небо, що символізує те, що голуб несе з собою мир.
Варто зазначити, що серед великої палітри кольорів, які діти зображували в малюнках, переважали жовтий та блакитний. Цього ж дня на базі навчально-виховного комплексу провели невеличку тематичну шкільну лінійку, присвячену Всесвітньому дню миру, де кожен із школяриків у віршованих рядках висловлював своє бачення щодо значення миру в нашому житті, висловлювали бажання жити в мирі, а ще говорили про добро, дружбу та щастя.
Де зелені хмари яворів заступили небо, синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав.
Все на світі бачиш ти з висот, всі долини і гірські струмки. Де найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі?
Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Давайте будем всі дружити, як птах із небом, як з лугом квіти, як вітер з морем, поля з дощами. Дружити вірно, як сонце з нами.
Тих подій, які відбуваються сьогодні, питанням е,
Надія П'ятнійчук зазначила, що переможця в конкурсі малюнків до Дня миру визначити неможливо, бо кожен справився на відмінно.
висловити е, Сьогодні Своїми малюнками, а хто не бачив, я всіх закликаю відвідати нашу виставку малюнків на асфальті, ви сказали про своє прагнення до миру, прагнення жити під мирним небом. Ви показали своє ставлення до тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні.